Доброго дня, шановні! Сьогодні у мене на огляді легендарний zoraki дев'ятсот чотирнадцять. Саме той, який не треба навчати, саме той, який з заводу може стріляти гумою і не тільки. В сьогоднішньому відео ми подивимося, що це за звір, порівняємо його з сучасним зоракі дев'ятсот чотирнадцять Т. Не сталкером, а саме з зораки. Не дивлячись на те, що вони схожі як брати-близнюки, у них є відмінності. Отже, zoraki дев'ятсот чотирнадцять без індексу. Ось отака упаковочка. До дві тисячі десятого року ці стартові пістолети завозили в Україну без будь-яких проблем. В стволі заглушка, дросель біля кульного зрізу. Все по феншую для наших правоохоронців. І все було добре, поки наші кулібини не побачили, що з внутрішньої сторони заглушки є шліць. Шліць під викрутку. З'ясувалося, що вона викручується. І у вас з'являється вільний ствол. Всередині розташований стальний лейнер від патронника до дроселя. По суті, ваш стартовик перетворився на травмат. От, щоб було видно. Ось шліц. Дехто нарізав, е, різьблення на сталеві трубки та вкручував замість заглушки, подовжуючи ствол та перекриваючи дросель. І почалося. Зораки почали з'являтися у кримінальних справах і мозолити око нашим правоохоронцям. Після чого терпець у останніх увірвався і зораки заборонили. Ці стартовики прибрали з магазинів і почалося полювання на власників цих пістолетів. Але напружилися не лише власники, а й виробник, який стояв на межі втрати ринку в Україні і треба було щось робити. І ось вони зробили Сталкер дев'ятсот чотирнадцять У К. На ньому був кастрований ствол, був залитий повністю і було зроблено дросель посередині біля патронника. Зараз розберемо його та подивимося, що там всередині, що там у стволі. Так, і дивимося, що тут у нас всередині ствола. Як ви бачите, ствол вільний. Ця заря продавалася без магазину. І, можливо, це було навмисно зроблено. Чому я зробив такі висновки? З магазином пістолет не стає на затворну затримку, тому що є вироботка на самому важелі затворної затримки. І якщо ми поміняємо місцями ці деталі, ці деталі, все буде працювати без будь-яких проблем. Зараз ми це зробимо і подивимося. Так, зараз поставимо магазин. Це мій магазин. І як ми бачимо, на затримку не стає. Цей у нас все працює добре. Так, ще раз. Магазин повністю вставлений, але зараз змінюємо рычаги.
З нового ставлю на старий. А зі старого ставлю на новий. Що ми бачимо? Все працює. Так, все працює. Чому так? Зараз подивимося. Зверніть увагу на виріз затворної затримки. Тут його видно, а тут його не видно. Чому? Зараз подивимося. Ось новий варіант і ось старий варіант. Бачите, да? Різницю. Тут на повну товщину, а тут трішки не дотягнули. Турки не дотягнули. Ось тепер дивимося на важелі. Так, самої старий варіант і новий варіант. Тут от є трішки, якщо буде видно,
And I don't really know I'm just doing my best, stressed out.
вироботка на старому. Ну а Новий він зовсім не юзаний. Тобто цей, цьому е, вистачає зацепа, зацеп, зацепитися за оцей виступ. А цьому із-за вироботки не вистачає. Але цей чіпляється за повністю, коли, як це пояснити, коли цей виріз на повну товщину, йому вистачає зацепу.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by love. I desire your worst, so you can decide what I work.
Тому, можливо, і була ціна тисяча шістсот, тому що не розібрався
I ain't tired, you first. I write a second, third verse. Got the last shit, I know it hurts.
попередній власник, що можна було просто взяти і надфільком сточити більше, ну, зробити щось на кшталт цього варіанта. Це вже турки переробили, зробили більш надійно. І це перша відмінність. Так, друзі, друга відмінність. На старих моделях не було попереднього взводу курка. Тобто взвод є, але попереднього, як у нової версії, бачите, да? На старих моделях такого не було. Раз. Тут відсутня. Це не дуже безпечно, якщо ви носите патрон, п'ятнадцятий патрон у патроннику, взагалі в магазині чотирнадцять. Якщо ви поставите на попередній взвод і ударите, вдарите по курку, постріла не буде.
Що стосується старих варіантів, то якщо буде патрон у патроннику і ви вдарите по курку, буде постріл. І якщо тут буде травматичний патрон, то не дуже буде вам приємно. Третя відмінність. Різьблення на заглушках. Воно різне. На старих пістолетах шаг більше. Тому, якщо ви захочете придбати мортирку, насадку для ракет, ви повинні враховувати це. Якщо подивитися, різьба, бачите, шаг. На старих версіях тут, конечно, запас прочності. Ну і якщо ви будете мортирочку вибирати, то не, не кожна мортирка підійде, навіть якщо вона буде з, із Зоракі дев'ятсот чотирнадцять, не кожна підійде. Дивлячись на те, яке у вас буде зораки. Я раніше думав, що вони підходять до дев'ятсот чотирнадцятого і до дев'ятсот чотирнадцятого Т, але ніфіга, вони різні. Так, наступна відмінність — це возвратна пружина. На тежки видно, що вона трішки тоньше і корот, коротша, ніж на дев'ятсот чотирнадцятому видно, да? Наступне, що тут відрізняється. Ну, зрозуміло, що дросель, дросель тут у нас біля, е, на старому, на старому варіанті біля кульного зрізу. І він вгору йде. Тут у нас дросель йде, вон бачите, Штифт стоїть. Тут дросель іде заглушки. Він зменшує діаметр ствола, щоб можна було стріляти холостими набоями. Так, ну і лейнер. Лейнер у нас закінчується тут на старому варіанті біля дроселя. Ось зараз ми ось тут він закінчується, грубо кажучи. На тишки він закінчується майже на кінці. А тут де сам щось, щось прихватує ще і трішки далі за дроселем. Зараз подив-, подивимося, я щас візьму ліхтар. Так, зараз ми подивимося, що тут всередині. Що буде видно. Не дуже видно. Ось.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, like that.
Ось сюди вкручували трубку
I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
кулібіни.
I'm sick of being cautious, I'ma go cause anything can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift.
Викидувач гільз теж трішки вони відрізняються, є відмінності.
Sick of hearing everyone complain when they're thoughtless. It's like candy canes and go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah.
Бачите, да? Тут ось який, як він виглядає.
Rockstar in this life, gon' live it up on the attack.
Так, товстий.
Baby, I'm bad. I just wanna in this life, I'm crazy, I'm mad.
Не заважай мені. Кіт прийшов.
Do it no cap. Only got one, so you better back.
А тут ось трішки він виглядає по-іншому.
Stadium packed.
Ось такі, друзі, справи. Взагалі цю заглушку наївні турки зробили на різьбленні для зручності чистки ствола. Ну, вони думали, що наш брат викрутить заглушку, почистить ствол і вкрутить назад. Ага. Саме так і робили. Було багато модифікацій для різних країн. На початку були стрімери травматичні, з армованим затвором. Потім з'явилися зораки дев'ятсот чотирнадцять без індексу. Потім були дев'ятсот чотирнадцять з літерами S, T, T зі шифтами, B, T D, А, авто з автовогнем. Були з послабленими патронниками, з послабленим затвором. Потім були сталкера дев'ятсот чотирнадцять С, це ранні версії. Е, ну, там недосверленим стволом, дросель вгору за патронником. Потім був сталкер дев'ятсот чотирнадцять У К. Ну, загалом турки догодили всім. Друзі, і наостанок ще хотів кілька слів сказати з приводу сталкерів дев'ятсот чотирнадцять. Дехто з продавців, власників вважає, що сталкер і зораки це одне і те ж. Але це помилкова думка. В мережі є багато відео, де у сталкерів виникають проблеми з викидом гільз при пострілі, або сталкер не стає на затворну затримку, або недосил набоя. У зораки таких проблем немає, і набої тут ні до чого. Я стріляв багато різними набоями різних виробників, і у мене не було жодної проблеми з зораки дев'ятсот чотирнадцять Т. І ще в мережі колись бачив відео, на якому порівнювали старий зораки і сталкер дев'ятсот чотирнадцять. Навмисно зламали затвори на обох. Так ось зерно на місцях зламу у зораки було набагато менше, ніж на сталкері. А це міцність виробу. Отже, якість матеріалу різна. Хочу подякувати власнику цього зораки за те, що надав мені цей екземпляр на огляд. Можливо, він дасть мені на відстріл, але це не точно. Будемо подивитися. На цьому все. Дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте вподобайку. Не забудьте підписатися на канал. І всім мирного неба!
My mind.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.